Що відбувається з відбудовою Північної Салтівки? Досі немає ні стратегії, ні тактики, нічого не розуміють і місцеві мешканці, які три роки чекають на відновлення своїх квартир. Головне, що влада не комунікує з людьми, щось відновлюють, а щось стоїть з дві тисячі двадцять другого року. Люди просять розповісти, на що їм розраховувати у ближній та далекій перспективі. Від цього залежатиме, чи є надія повернутися у своє місто. У плани відбудови від міжнародних організацій ніхто не вірить, кажуть, бояться не дожити.
У нас вот эти по- два подъезда э, разрушены, там никто вообще не живет. Э, Шестой подъезд разбито, вот э, там квартира полностью, там вытаскивали, говорят, снаряд лежал. Квартира разбита полностью. Ну и у нас, у нас тут ничего хорошего, везде все трещины. Как вот это, если где-то бубухнет хорошо, недалеко, да, то у нас дом вот так ходит. Воду провели за свои деньги, потому что у нас вот, я в трехкомнатной живу, и девять этажей. У нас только три человека, три семьи живет. Это второй, третий, четвертый. Все, этих нет. Они не живут. И также по всему везде. Тут людей мало живет. Просто если есть где возможность, они отсюда уезжают. Тут страшно. Вот и все.
Красива. Північна Салтовка в нас самий красивий район міста. Ну, це на моє, на мій смак. Е, тобто, е, у, поїхали ми третього марта з Північної в двадцять другому році, в началі війни. Е, приїхали через рік і чотири місяці, було розбите все, спалене. Щас двадцять п'ятий я прийшла, я давно не була. Ми виїжджали, ми в прошлому році не жили вдома. Зміни є. О, дуже красиво зроблено, д-, краще, ніж було <laughs> до війни. Дома красиві.
Ну, що сказати? Ну, ми приїхали і благодарні всім за все, що ми живемо до, вдома. Ми живемо вдома, тому що ми жили і за кордоном жили, і в Дніпрі квартирі на сйомній жили. Тобто дома є дома. Вдом, ну, наше рідне місто, наші рідні е, домівки, наш район. Мені, от я пройшла квітучий, е, е, ну, просто як доля да буде, так і буде. Виїжджати у мене вже нема сили, чемодани, сумки. Тобто, ну, в мене рідне тут повітря. Ну, тобто, я не знаю, я хожу, це моя земля, моє місто, це все рідне.
Пошкоджена криша, пробоїни були, пошкоджені стіни, весь е, оц- оцей стояк, який квартири виходить, як його правильно назвати, не знаю. Е, З тієї сторони були в нас попадання практично в усі квартири. Горів будинок з шостого поверху і до шістнадцятого. Оця частина, оця банка, як ми їх називаємо.
Три, три квартиры: четырехкомнатная, двухкомнатная, однокомнатная.
Да, ну це я ж говорю, що з пі- з поверхи, а там знаходилось по три квартири в кожному тамбурі. Побиті були стіни.
Моя квартира находится в сгоревшем крыле на последнем этаже. Жить здесь невозможно. Знаєте, як там все горіло, все м, там все, ну як, до бетона зодрано, і це вже треба ж ремонт якийсь робити, а ремонт робити ні за що.
Я у, у этой Ане записывался. Когда я?
Ну, трохи відбудовували. Міста як, общого пол- користування там зробили.
И что я тогда
По дві батарейки, на- по дві секції нам на кімнату
шишки получать? Как помнишь, я раньше в партию вступил и все за что происходит?
подарували. Ну, отоплення, труби на, отоп- на опалення нам, труби на каналізацію нам поміняли на нові. То, что сделали мне, это поставили окна, вокруг окон все обито.
Да.
Повністю всі труби замінені. Ну воно йшло так нерівномірно, що спочатку одне робили, потім рік стояли, інше робили, і воно от до сих тільки в березні місяці закінчили комуніка- комунікації. Світло відновили в двадцять третьому восени.
А багато людей зараз живе у вашому будинку?
Ну, десь, десь десяток десь квартир зразу зайшли. Це ті самі перші, ті, хто в кого або більш-менш в такому в жилому стані, або ті, кому вже діватися просто нікуди.
А як часто ви взагалі сюди приїжджаєте? Що робите тут?
Плачу. <laughs> Що я роблю? Ну, там чуть-чуть нам воду подали, чуть-чуть там поодмивала, я знаю, пол, який остався, одмила, там якісь тарелочки, ну, хоча їх не одмила, так, от сажі чуть-чуть.
У меня одна комнатная, и я сколько денег влупил, не, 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 не количество.
А так, можна сказати, нічого таке. Душа болить і все, приїжджаю пострадати.